Христос Воскрес! Слава Україні! Дякуємо Господу Богу і нашим воїнам за можливість нашого спілкування. В неділю про розслабленого читається Дії святих апостолів, дев'ятий розділ, тридцять другий сорок другий вірші. Трапилося, що Петро, коли обходив усіх, прийшов і до святих, які жили в Лідді. Дуже цікава для нас інформація. Тобто Петро, апостол Петро обходить всіх, обходить всі спільноти, які створювалися дуже швидко після того, як Господь воскрес і почалася проповідь апостольська. І апостол Петро всіх їх обходив і приходить до святих, які жили в Лідді. Тут слово «святий», воно завжди вживалося, особливо в перші роки християнства, до кожного християнина. І то є не дивно, тому що навіть бути християнином в той час було небезпечно. Бо якщо вбили, розіп'яли вчителя, то звичайно, що і учні так само будуть терпіти. І тому вже навіть визнати себе християнином, прийняти вчення Ісуса Христа, це вже було подвигом. І це вже було, був момент святості. І це був момент служіння, бо ми знаємо, що слово «святий» означає відділений для служіння. А крім того, першими святими були мученики. Тому мученик, сповідник, сповідник – це той, кого, хто потерпів, але залишився живим, а мученик – це той, хто потерпів і його вбили. І ось це і були перші святі. Це були перші святі. І отже, апостол Петро іде до святих до міста Лідди. Там знайшов він одного чоловіка на ім'я Еней, який уже вісім років лежав на постелі і був розслаблений. Ми знаємо, що в цю саму неділю читається Євангеліє від Івана, п'ятий розділ, початок п'ятого розділу, перша частина якого ми часто чуємо її на читанні під час Малого Водосвяття. І ми знаємо про те, як Ісус в, біля, в овечі, в, біля овечої купе, купелі знаходить розслабленого, який ніяк не може попасти в воду. Пам'ятаємо, так? І коли питається, Ісус з ним починає говорити, він каже: я не маю чоловіка, який би мене занурив в цю воду, щоб отримати зцілення. Бо час від часу ангел торкався води, і хто перший торкався, той одужував, хоч би яку недугу мав. Але, власне, хто перший торкався.
Так, тобто було навіть таке змагання, дійсно це незрозумілі для нас речі, чому, чому не могло бути інакше. Ну, але, мабуть, так, мабуть, людина мала мати велике, величезне бажання першим торкнутися води, щоб зцілитися. І, і в Святому Писанні ми про це знаходимо підтвердження: по вірі вашій дасться вам. Так, коли ти віруєш, ти дуже хочеш і ти отримаєш. А тут ми бачимо інакше. Так? Тобто Петро вже обходить хворих, і він вже знаходить хворого Енея дома. Ну, так само, як Ісус знайшов розслабленого біля овечої купелі, так само Петро знаходить дома хвору людину. Важливо зрозуміти те, що Ісус, слова Ісуса, який казав, будете робити те, що я, і ще більше від мене. Це дуже важливо пам'ятати, що Ісус був обмежений, перше, людським невіданням, по-друге, ще він не прославився, і тому ще не, не так була сильно укріплена віра людей. І крім того, Ісус був обмежений тілом, а, а в Дусі Святому ми вже жодних цих обмежень не маємо, і тому учні Ісусові здатні робити те, що Він, і навіть більше від Нього. Отже, знаходить Петро розслабленого Енея. Петро сказав йому: <clears throat> Енею, зціляє тебе Ісус Христос, встань з постелі твоєї. І він зараз же встав. Дуже важливі слова. Зараз дуже багато різних цілителів, так, які кажуть, що вони зцілюють. Так от, от чітко Петро каже Енеєві: Енею, зціляє тебе Ісус Христос, встань з постелі твоєї. Світлої пам'яті отець Юрій Савчук, екзорцист, справді духовний цілитель, який дуже багато працював на наших теренах, він завжди наголошував, що я тільки молюся і прошу Господа, а всі зцілення, вся поміч іде від Христа. І це дуже важливо пам'ятати завжди нам, особливо коли ми будемо стикатися з цілителями, навіть якщо це люди в духовному сані, чи ченці, чи які говорять ну, від імені Церкви Христової. Якщо тільки людина каже, я зціляю, вже стоїть питання до цієї людини. Тому що апостол Петро каже чітко: Енею, зціляє тебе Ісус Христос. Ми всі християни маємо стати провідниками волі Божої на землі стосовно себе і інших людей. Через нас Господь має діяти, ми інструмент в Божих руках. Це важливо дуже пам'ятати. І тому ми маємо молитися про дари, яким Господь хоче нас обдаровувати, щоб ми могли прийняти ці дари. А дар, власне, полягає в тому, щоб стати оцим провідником <clears throat> Божої дії на землі.
І бачили його всі жителі в Лідді і Сароні, які навернулися до Господа. Тобто це зцілення відбулося тоді, коли апостол Петро відвідує спільноти перші, і всі, хто навернувся в той час, так, в Лідді і в Сароні бачили Енея і свідчили про це зцілення. І таким чином християн, християн ставало все ще більше. В Йопії була одна учениця на ім'я Тавифа, що значить сарна. Вона була сповнена добрих діл і творила багато милостині. Сталося ж у ті дні, що вона занедужила і померла. Її обмили і поклали у світлиці. Отже, появляється, з'являється ще одна особа, біблійна особа, яку ми вже тепер всі знаємо. Це Тавифа. Ім'я, яке перекладається як Сарна. Ким вона була? По-перше, вона була учениця. Так? Дуже важливий момент. Вона була учениця. Вона вчилася від апостолів. Вона стала християнкою. Друге, вона була сповнена добрих діл і творила багато милостині. Ці важливі моменти. Отже, вчиться від апостолів, приймає вчення Ісуса Христа, творить багато добрих діл і, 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 і творить милостиню. І вона захворіла. Не тільки захворіла, але й померла. Інколи в нас складається така ілюзія, особливо в людей, які тільки навертаються до Христа, або тільки починають якби глибоко вірувати про те, що якщо людина навернеться до Ісуса, вона ніколи не буде хворіти, вона ніколи, ну, не буде мати проблем життєвих. І це велика помилка, тому що, на жаль, земля – це є долина сліз. І якщо Христ... є такий вислів в народі, Ісус терпів і нам велів. І якщо Ісусу прийшлося потерпіти, так, Він не хворів своїми хворобами, Він хворів нашими хворобами, як каже нам Святе Писання, так, Він поніс наші немочі і наші хвороби. І тому всі, хто будуть іти за Ним, також будуть нести і свої немочі і хвороби, і немочі і хвороби тих, за кого вони моляться, що також є дуже важливий момент. І тому, коли людина стає учнем Ісуса Христа, це не означає, що вона не буде хворіти, чи не буде мати випробувань, чи страждань, чи, чи ніколи не помре фізично. Ні. Вона все це пройде, як пройшов і вчитель. Це важливо дуже пам'ятати. Навіть якщо ми маємо дуже багато добрих діл, якщо ми творимо милостиню, якщо ми вчимося. І інколи люди кажуть, за що мені такі випробування? Я ж не, нічого поганого не роблю. Тому що це планета Земля. І тому що ти йдеш за Ісусом. І Господь дає тобі ці випробування, але це міра твоїх сил.
Ліда ж була поблизу Йопії, тому ученики, почувши, що Петро перебуває там, послали до нього двох чоловік просити, щоб він не забарився прийти до них. Петро, вставши, пішов з ними, і коли він прийшов, завели його у світлицю, і всі вдови із слізьми стали перед ним і показували сорочки та плаття, що їх робила сарна, живучи з ними. Отже, учні, християни, так, вони, які жили в місті Йопії, вони почули, що Петро є в Лідді, і послали за ним. Петро приходить, заходить до цієї світлиці, де лежить тіло Сарни Тавифи. І всі вдови із слізьми стали перед, стали перед ним і показували сорочки та плаття, що їх робила сарна, живучи з ними. Важливий момент. Тавифа не була вдовою, бо про це було би сказано. Отже, Тавифа служила вдовам. Те, що ми говорили з вами минулої неділі, так? Коли було відділено перших дияконів для служіння вдовам. Бо вдова була дуже упослідженою в тому суспільстві. Отже, Тавифа служила і творила діла милосердя, служачи вдовам. І, мабуть, і інших багато справ робила. Але це те, що нам каже Святе Писання. І крім того, вона сама займалася рукодільством. Тобто вона і була ученицею, вона творила милостиню, вона робила багато добрих діл, вона служила вдовам, допомагала їм. І крім того, вона виробляла прекрасні сорочки і плаття. І що відбувається далі? Петро зайшов в цю світлицю, де було тіло Тавифи. Петро вислав усіх, він залишився сам, і, ставши на коліна, помолився і звернувся до тіла і сказав: Тавифо, встань. Який важливий момент. Тавифо, встань. І вона відкрила очі свої і, побачивши Петра, сіла. Ми бачимо тут важливе свідчення. Петро звертається до тіла, Тавифа не спілкується. Якщо коли він зцілює Енея, він говорить до свідомості Енея. Так, він каже, тебе Ісус Христос зціляє. От, і твоя віра в Ісуса Христа зцілює тебе. А тут померла людина, вона не чує. І, і Петро, маючи силу воскрешати мертвих, він звертається до тіла людини.
Дуже важливий цей момент для нас, тому що для розуміння того, що коли людина помирає тілесно, все одно вона зв'язана з життям. І тому ми віримо в воскресіння померлих. Ми, згідно святого передання, віримо в те, що три дні душа перебуває біля тіла. Оці три, дев'ять, сорок днів, так? Коли ми молимося, що душа чує нас, вона приймає молитви, вона перебуває в наших молитвах, і ми її супроводжуємо до Господа. Петро показує нам це, цю присутність душі тим, що як моментально Тавифа оживає, так? Тобто він звертається до тіла нерухомого, яке не, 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 не розмовляє, не дивиться і не подає жодних ознак життя. Тавифо, встань. Це також дуже важливий момент, він звертається до тіла, називаючи ім'я. І це свідчить про те, що нам учить церква, про те, що коли ми воскреснемо, ми воскреснемо своїми іменами. І тому, коли ми приймемо святе причастя, ми назвемо своє ім'я під час святого причастя, ім'я в хрещенні. І отже, Петро звертається до Тавифи, Тавифа бачить Петра і сіла біля нього. Він подав їй руку, підвів її і, покликавши святих і вдовиць, поставив її перед ними живою. Бачите, як Петро служить людині. Він підводить її, і вони, і... бо Петро сам молився біля тіла Тавифи. І він показує її, віддає її святим і вдовицям, вертає їх назад. Це також важливий момент, бо коли ми проживаємо різні життєві випробування, деколи на межі смерті, Господь зцілює і, чи, або зцілює, або воскрешає нас і вертає нас знову до служіння, вертає нас знову до тих, кого ми любили, кому ми віддали частинку свого серця. Так, це стало відомо по всій Йопії, і багато хто увірував у Господа. Дуже важливий момент. Дуже важливий момент. Через чудеса, через знамення, які Господь творить через одних християн, інші люди стають християнами. Вони починають вірити в Господа Ісуса Христа. І чимало днів пробув він Іопії в якогось Симона, кожум'яки. Це вже про те, що апостола Петра прийняли. Прийняли, звичайно, що він проповідував, він зцілював хворих, він воскрешав померлих. Ці свідчення, які ми маємо в Святому Писанні, вони є неповні, адже ми знаємо, що Євангеліє від Івана завершується словами, що якби про те все, що сотворив Господь, написати в книгах, то весь світ не вмістив би тих, тих книг. А якщо Ісус сказав, що учні будуть ще більше робити, ніж Він, то якби все те, що створено Господом через учнів, то тим більше всі книги світу не вмістив би написано. От ми бачимо, сьогодні стали свідком того, як діє, як діє Ісус через учнів, як діє Дух Святий, як Господь примножує свою церкву, служачи людям, допомагаючи людям в їхніх скорботах, хворобах, в їхній смерті, як Господь вертає нас до життя, так як вернув і до здоров'я, і до служіння, як вернув Енея і вернув Тавифу Сарну. Тому вчимося Святого Писання, вірмо в те, що Господь буде через нас також творити чудеса і знамення, і про те, що те, що робив Він, може робити і його учні, а це ми з вами. Амінь. Молімося за нашу перемогу, за справедливий мир і за визволення від ворога супротивника. Христос воскрес! Слава Україні!